Ну, у нас, дивіться, за добу ми зафіксували 10 ударів керованими авіабомбами, з них 4 прийшлося саме на цю територіальну громаду Золочівську. Один КАБ на саме селище Золочів. Там пошкоджено знову в чергове більше 30 житлових будинків, ще 3, відповідно, каби по іншим населеним пунктам цієї території. Плюс так само фіксували удари по Харківському району, Дергачівська громада, це приблизно той самий напрямок, північ нашої території. Руйнування досить значні, знову житлові будинки, скажімо так, і зараз наші всі служби працюють на місцях для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки і відновити критичну інфраструктуру, яка так само постраждала. Коли ворог б'є по таким невеличким населеним пунктам, ми знаємо, що там сконцентровані досить щільно і центри надання адміністративних послуг, і соцслужби, і дуже важливо за таких умов або оперативно приймати рішення щодо переселення зазначених працівників для того, щоб, знову ж таки, всі послуги, які надаються місцевому населенню, вони були відновлені. Тим більше, що в цьому населеному пункті проживає біля 2000 людей. Так само удари фіксували по Борівській громаді, там так само є руйнування, скажімо так, цивільної інфраструктури, пошкоджено 2 автомобілі екстреної швидкої медичної допомоги. Ну і ворог надалі продовжує атакувати і північ, і схід нашої території.